У Кам'янському пройшов дводенний всеукраїнський турнір з волейболу «Разом до перемоги» за участю ветеранів та переселенців. Захід проходив на великій арені спортивного комплексу «Прометей» за підтримки міського голови Андрія Білоусова та громадської організації «Бджола».
Кам'янське спортивне місто за підтримки міського голови спорт розвивається. Дякуємо нашим Збройним силам, які дали можливість проводити вчора і сьогодні змагання. Ми віримо в перемогу, віримо в перемогу України.
У турнірі взяли участь команди з Києва, Дніпра, Запоріжжя, Краматорська, Першотравенська та Кам'янського. Змагання проходили протягом двох днів. Змагались десять команд. Унікальністю турніру стало те, що в кожній команді було чотири чоловіка та дві жінки. І сумарний вік чоловіків не повинен бути меншим за двісті років. Були й команди, які ніколи раніше не були в Кам'янському. Одна з таких – запорізька команда «Азовський оазіс».
В вашому місті ми вперше, в цьому залі ми вообще, ну, дійсно це восторг, це емоції. Ну, настільки дякуємо руководству міста, руководству, керівникам цього спорткомплексу. Дуже великий, ну, для нас це, ну, як, як в юнацтві, коли виходиш і це все яскраве, чудове, нове. Ну, просто дякуємо, дійсно, велике дякуємо.
Перший день турніру був відбірковим. Кожна команда зіграла по декілька зустрічей. Так виявили хедлайнерів, які вже наступного дня боролись за звання кращого. Його виборола кам'янська команда «Дніпронет». Отримала великий кубок та медалі. Срібло та бронзу забрали київські команди «Перемога» і «Оболонь». Начальник управління молоді і спорту Кам'янської міської ради Едуард Коряк подякував командам за захоплюючу і красиву гру.
Ми віримо в Збройні Сили України, ми віримо в нашу Україну і хочемо, щоб як можна скоріше прийшов мир і ми могли їздити в різні області, в різні міста наш, нашої України і проводити такі змагання і приймати участь.
Капітани команд отримали кубки і подарункові сертифікати, а кожен волейболіст – медалі. Капітан команди-переможниці «Дніпронет» Володимир Гацура розповів, як йому вдається мотивувати команду до перемоги.
Турнір дуже добрий, я кажу це відверто. Дуже гарні команди із Києва, із Дніпро, з Дніпра, із Першотравенська. Ну, це не наша перша перемога, бо місто Дніпродзержинськ має чемпіонів України серед ветеранів, трьох, трьохразові. Ми трьохразові чемпіони України серед сорок, сорок плюс.
Представниця громадської організації «Бджола» Світлана Наволочка сподівається, що подібні турніри проводитимуться і надалі.
Хочу побажати учасникам, щоб сьогодні вони показали найкращі результати, до яких вони готувалися. Побажати всім мирного та щасливого життя, щоб перемога в нашій Україні настала якомога швидше.